Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Невідомі безпілотники вночі атакували склади оборонного підприємства у Муромі Володимирської області Росії, повідомляють російські пабліки. Йдеться про місцевий приладобудівний завод, який використовується для виробництва капсул для боєприпасів, піротехнічних пристроїв та для засобів порятунку в авіаційній, морській та сухопутній техніці, а також для космічних комплексів. Із дві тисячі двадцять третього року цей завод перебуває під санкціями Є С та України. Окрім Мурома, дрони прилетіли і до російського Рильська. Також вибухи чули в Брянській області, а в аеропортах Нижнього Новгорода, Іванового та Ярославля ввели план «Килим». Пекельна ніч у Харкові. Росіяни поцілили дронами по п'ятьох районах міста. Вже відомо про сорока п'ятьох поранених, серед них двоє дітей та вагітна жінка. У Слобідському районі ворожий дрон увігнався в багатоповерхівку, вдарив у квартири восьмого поверху. Удар був такої сили, що вибуховою хвилею вибило вікна в кількох під'їздах одразу. Посікло авто, а уламки розлетілись на десятки метрів. Під ударом опинилися не лише житлові будинки. Частину вулиць підтопило через пошкодження водогонів. Пожежу на автостоянці, що зайнялась після прильоту, гасили понад годину.
Влучання було і біля лікарні, і в житлові будинки, і в приватні житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки, виробниче підприємство, наша інженерна інфраструктура міста постраждала. Медзаклад постраждав, бо біля нього був прильот шахеда, вибиті вікна. На щастя, ніхто з пацієнтів і лікарів не постраждав.
Один чоловік загинув і ще один поранений. Це наслідки масованої дронової атаки на Дніпро. У місті вночі пролунали два десятки вибухів поспіль. Цілями окупантів стали житлові будинки. На місці влучань спалахнули пожежі. У своєму будинку, в який увігнався ворожий дрон, загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. Його намагалися реанімувати, однак травми виявилися несумісними з життям. Ще один пенсіонер дістав поранення, йому надали допомогу на місці. Окрім приватного сектору, потрощено підприємство, бюро ритуальних послуг, автівки.
Такого ужаса я в своей жизни никогда не видела.
Такого жаху я ще у своєму житті не бачила. Ми сидимо на валер'янці до цієї хвилини.
Мы сидим на валерьянке до сегодняшней минуты.
Нас трусить. Це такий жах.
Нас трусит, потому что это такой ужас.
Вони кажуть, що не стріляють по житлових будинках. То куди вони стріляли?
Они говорят, что они не стреляют по жилым домам.
Тут нема ані заводу, ані фабрики, ані військової частини.
Куда они стреляли? Здесь ни завода, ни фабрики, ни военной части нету.
Куди вони стріляли? Вони стріляли у мирних людей.
Куда они стреляли?
Я тільки чула, як вони летіли й гуділи. Оцей дом наш весь отако, отака сила, отако весь задрожав. Ну, стекла полетіли. Тут вроді в дітки нічого, а в кухні повністю нема стекол.
Дводенну жалобу оголосили на Дніпропетровщині у громаді, де росіяни вбили дванадцятирічну дівчинку. Напередодні ворожий шахед атакував будинок у селищі Губиниха, де мешкала родина із двома дітьми. Батьки і молодша донька дістали поранення, а старшу, яку ще живою витягли з-під завалів, не змогли врятувати. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже більше.
Руїни замість дому через атаку російського безпілотника. Половина цього будинку обвалилася в одну мить. Саме у тій частині оселі і спала дванадцятирічна Маргаритка. Як розповіла бабуся дівчинки, туди після вибуху дрона впав електричний стовп з вулиці. Усі, хто був у хаті, опинились під уламками.
Сина там теж придавила, невістку викинула, викинула взагалі з того, з второго етажа викинула. Вона лежала в сознанні.
Рятувальники, які примчали розбирати завали, оприлюднили кадри. На них видно, як ДСНСівці разом з місцевими дістають дівчинку з-під уламків її кімнати. Дівчинка була ще живою, померла дорогою до лікарні. Мати разом з меншою шестирічною донькою у лікарні. Тато від шпиталізації відмовився. Допомагати родині на місце атаки прийшли рідні, сусіди та однокласники загиблої дівчинки. Розбирають уламки та шукають під завалами вцілілі речі.
Книжки, зошити першокласниці.
Марія з двома маленькими дітьми працювала на руїнах від ранку. Як дізналась про трагедію, каже, не всиділа вдома.
Дівчинка з цієї родини ходить в школу з моїм синочком. Ми вирішили прийти допомогти. Розбираємо, перебираємо речі діточок, мамині речі. І це все складаємо.
Серед завалів відшукали картину з яскравими квітами, яку нещодавно намалювала загибла Маргаритка.
Вона багато чого, в неї вся хата була обрисована, вся хата була в тих рисунках була. Це один, що той, що його знайшли. О, Дуже, вона дуже, дуже те. І співала вона дуже гарно.
Однак останнім часом, розповідає бабуся, онучка наче щось відчувала, була мовчазною і пригніченою.
Я в неділю її бачила, в неділю вона сиділа, ми приходили до її в неділю. Вона мовчала, як от у рот води набрала, от чогось вона видно, як чувствувала. Собака чула, те вила дуже, оце казали, два дні вила страшна собака.
Через атаку безпілотника двоповерховий будинок повністю знищений. Він прийняв на себе основний удар. Дісталось і навколишнім оселям.
Приблизно десять домоволодінь пошкоджено в окрузі, це через дорогу, через город, через дорогу з іншої сторони, але там ну, не настільки значні пошкодження, як тут, там все можна е, відновити.
двадцять дев'яте та тридцяте квітня у Губиниській громаді оголошені днем жалоби. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У тілі журналістки Вікторії Рощиної, закатованої росіянами в полоні, не було деяких внутрішніх органів. Ймовірно, їх видалили через, під час розтину. І про це розповіли розслідувачі міжнародного журналістського проєкту «Вікторія Проджект». Зокрема, був відсутній головний мозок, очні яблука та частина трахеї, повідомили дослідники, посилаючись на свої джерела. Один із міжнародних експертів припустив, що відсутність саме цих органів може свідчити про те, що журналістку задушили, бо саме в гортані, мозку та білках очей в такому разі залишаються сліди, які вказують на асфікцію як причину смерті. Раніше начальник департаменту війни Офісу генпрокурора Юрій Білоусов повідомив, що на тілі Рощиної були численні ознаки катувань, садна, крововиливи, зламане ребро. Її також катували електричним струмом і голодом. Перед смертю жінка важила не більше як тридцять кілограмів. Вікторія Рощина зникла на окупованих територіях в серпні двадцять третього. Вона потрапила в полон до росіян, коли готувала журналістський матеріал про життя українців в окупації. У жовтні наступного року стало відомо, що вона померла в полоні. Її тіло повернули лише кілька місяців тому, по тому в такому вигляді, щоби встановити причину смерті двадцятисемирічної українки було неможливо. Спали ефесбівця. Для диверсійних завдань вербують дітей. Із початку року уже чотирнадцятеро неповнолітніх були залучені до терористичних актів проти України. У Нацполіції кажуть, російські спецслужби не полишають спроб розхитати ситуацію всередині країни і дедалі частіше використовують зі злочинними намірами саме підлітків. Аби протидіяти вербуванню, правоохоронці спільно із представниками Служби безпеки України проводять для українських школярів профілактичні уроки. На одному із таких побувала кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук.
Під звуки шкільного дзвоника десятикласники столичного ліцею поспішають до класу. У ролі лекторів сьогодні поліцейські та речник Ес Бе У Артем Дехтяренко.
Трішки інтерактиву, будь ласка. От, наприклад, хто б із вас хотів заробити тисячу доларів? Підніміть, будь ласка, руку. О.
У класі ліс рук. Підзаробити хочуть усі. І такі легкі гроші – це приманка, з допомогою якої російські агенти в соцмережах вербують українських дітей.
Вони пропонують вам заробити грошей за якусь невелику послугу. Це або там розвішати якісь листівки, або зробити якісь графіті, нібито невинні проти Т Ц К, або кудись занести свою, ну, якийсь пакунок.
Згодом дітей починають шантажувати і змушують вчиняти вже серйозні злочини, пояснюють в Ес Бе У.
Останнім часом відбувається нова еволюція в підході російських спецслужб, коли вони не просто запрошують людей на виконання якихось завдань, а коли вони Використовують цих агентів всліпу і перетворюють їх в агентів-смертників.
Саме це сталося із двома підлітками у Івано-Франківську. одинадцятого березня росіяни підірвали хлопців, коли ті несли вибухівку до місця закладки. сімнадцятирічний завербований загинув на місці. п'ятнадцятирічний хлопчик вижив, але тепер без обох ніг, практично сліпий.
Який сенс підривати підлітка для від сторони Ф С Б? В чому проблема не просто заблокувати, ФСБшник заблокує підлітка?
Їм простіше ліквідувати цю людину на місці і прибрати, змести повністю сліди.
Їм потрібна картинка, щоб послабити тут тил, тому що коли слабшає тил, слабшає відповідно і армія. І картинка передбачає, що мають бути жертви.
Запитань до правоохоронців у дітей багато. Школярі зізнаються, серед присутніх є і ті, кого ворог вже намагався залучати до диверсій.
У друзів були такі випадки, їм писали, предлагали заробити гроші, пропонували заробити там тисячу, п'ять тисяч доларів. Там робота не тяжка, типу піти там щось сфоткати.
Десятикласниця Софія розповідає, її подрузі теж пропонували легкий підробіток. А коли та відмовилась виконувати завдання, дівчину шантажували інтимними фотографіями.
Щоб ми сфотографували там поліцію, і ще щось, якісь бази воєнні. Інтимних фотограф... фотографій не було, <laughs> то ми просто заблокували і все.
Вербують підлітків найчастіше через соцмережі. Іноді зв'язуються навіть через комп'ютерні ігри, розповідають поліцейські.
Акцент іде на підлітків через те, що Росія вважає, що ця категорія є найбільш уразливою, і це є ті, та категорія населення, яку найлегше завербувати. Вони повинні знати, що кримінальна відповідальність настає з чотирнадцяти років. Це може бути навіть довічне позбавлення волі.
При спробах вербування правоохоронці закликають одразу ж звертатися до поліції. В Ес Бе У є чат-бот «Спали ефесбівця». На нього анонімно можна повідомити про диверсію чи теракт, який вам пропонують скоїти. За даними правоохоронців, наймолодшій дитині, яку намагалися завербувати росіяни, лише тринадцять років. Тож у навчальних закладах зі старшокласниками регулярно спілкуються на ці теми, розповідає викладач.
Ці шеврони, ці портрети, вони висять тут для того, щоб діти бачили, хто їх захищає, хто їх захищав, хто, на жаль, вже загинув, якою ціною дається кожен їх дзвоник, кожен їх урок.
З початку минулого року Ес Бе У та Нацполіція затримали вже понад шістсот осіб, які за дорученням російських кураторів займалися підпалами, диверсіями та терактами. Майже п'ята частина усіх завербованих – неповнолітні. Замість легких грошей вони отримують тюремні сроки, каліцтва або гинуть. І покарання невідворотне.
Треба пам'ятати, що кожен ваш свідомий крок – це буде крок до перемоги, тому що в нас зараз йде, йде війна також і в інформаційному полі.
Наталія Ткачук, Тимофій Кощей, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Один із найбільших блекаутів історії сучасної Європи. Іспанія та Португалія почали підраховувати збитки, завдані масштабним збоєм в енергетичній системі. Точну суму наразі не називають, однак відомо, що йдеться про мільярди євро. Через відсутність світла було паралізовано авіасполучення, рух залізницею, виникли проблеми на дорогах. Національний суд Іспанії відкрив кримінальне провадження, аби з'ясувати, чи не був блекаут диверсією. Яким запам'ятався грандіозний збій і що кажуть про його причини? Дивіться далі в Т С Н.
Ці кадри добре знайомі усім українцям, які пережили російські обстріли. Столиця Іспанії – Мадрид надвечір. Окрім автомобільних фар на вулицях, жодного освітлення. Аби хоч якось врегулювати рух транспорту, на дороги вивели поліцейські патрулі. А так виглядало мадридське метро. Пасажирів, які застрягли прямісінько у дорозі, виводили по тунелю із резервним живленням. Деякі підсвічували дорогу телефонами. Набагато гірша ситуація в аеропортах, на залізничних та автобусних станціях. Багатьом подорожувальникам довелося пішки йти по коліях. Їх супроводжувала Нацгвардія. Тисячам мандрівників довелося ночувати на валізах. У містах були перебої зі зв'язком.
Y nada, dijimos que, que vamos, que estamos viaje de económica, que
Погано, погано, дуже роздратовано. Почуваємося безпорадними, бо нічого не можемо зробити. Це поза нашим контролем, тому нам просто доведеться з цим справлятися.
aquí en la estación, pero simplemente eso, no hemos recibido ninguna ayuda de agua ni.
Офіси, кафе та ресторани – усі припиняли роботу через відсутність світла. У паніці люди масово штурмували банкомати, аби зняти готівку, а також закуповували продукти про всяк випадок.
Я купую про всяк випадок. Речі, які не псуються, консерв трохи, про всяк випадок.
Через несподіваний блекаут в Іспанії тимчасово призупиняли роботу усіх атомних станцій. Прем'єр Санчес оголосив в країні надзвичайний стан. Що могло стати причиною такого аномального блекауту, досі достеменно невідомо. Компанія-оператор твердить, версію кібератаки не розглядають. Все скидають на рідкісні атмосферні явища з перепадами температури. Водночас Національний суд Іспанії відкрив розслідування, чи не було масштабне відключення електроенергії кібердиверсією. Ретельне розслідування інциденту обіцяє і Європейський Союз.
En lo que respecta a las causas, lo que nos comunican eléctrica es que a las doce y treinta y tres de esta mañana, quince gigavatios de generación se han perdido súbitamente
О дванадцятій тридцять три у системі раптово зникло п'ятнадцять гігават електроенергії, і це сталося лише за п'ять секунд. Що спричинило це раптове зникнення постачання? Це те, що фахівці ще не змогли визначити, але вони це зроблять.
y que se han perdido en apenas cinco segundos.
Відповідні державні установи та всі приватні оператори працюють разом, щоб зрозуміти, що сталося.
¿Qué ha provocado esta desaparición súbita del suministro? Es algo que los especialistas aún no han podido determinar.
Усі потенційні причини аналізуються.
Las instituciones
Я ще раз наполягаю, не виключаємо жодної гіпотези, жодної можливості.
todos los de forma que
Свою допомогу постраждалим країнам запропонувала Україна. Президент Зеленський зідзвонився з іспанським прем'єром. Каже, українські фахівці вже мають значний досвід роботи із такою проблемою після російських обстрілів і готові поділитися ним.
Наразі Іспанія та Португалія лише починають підраховувати збитки. Вже відомо, що йдеться про мільярди євро. Це і зупинення виробництва на заводах, і негаразди з транспортом, і зіпсовані без холодильників продукти у крамницях та ресторанах. За попередніми оцінками, блекаут в Іспанії та Португалії став одним з найбільших у сучасній історії. Він зачепив до шістдесяти мільйонів людей. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і далі вже готова передати слово моїм колегам.